Заєць прокинувся від голосного бррр. Бррр лунало знов, і заєць сполохано насторожив вуха.
Це в мене в животі.
Дослухаючись, полегшено зітхнув заєць, і від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалось, що його живіт прилип до спини.
Я не їв сім днів.
Чмихнув заєць і висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував.
Треба шукати харчі.
Подумав заєць.
Привіт, Люся.
Прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку.
У мене біда. Чим зможу, допоможу.
Мовив заєць і чмихнув носом.
Моя донечку загубила шишку. Люди дивилися на це на море. Не плач, сусідко, ось твоя шишка.
Вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу.
Дякую, Люся, за допомогу. Якщо що, це звертайся.
Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно. Біжить заєць.
Зайчику, зайчику, допоможи.
Попросила стара ялина, протягнувши своє кострубате гілляччя.
Я поспішаю.
Вигукнув заєць тремтливим голосом, але щось його зупинило.
Чого вам, бабуню?
У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти.
Засумувала короною ялина.
Віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже не дійду.
Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене зі смоли.
Нахиляйте голову, бабуню.
Дякую тобі, зайчику, за допомогу.
Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається.
Зайчику, зайчику, рідненький, допоможи. Мого сина завалили снігом під стріхою лісника.
Квилила синиця. Заєць миттю допоміг синичиному синові вибратись з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю.
Невже мене нема?
Подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою.
Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялині, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими.
Казочку для вас читав Даня і Янчик. Ставте лайки.